А у Чернівцях щось відбувається? Так. От нещодавно 26-річний чоловік перевтілився в жінку і збирався перейти кордон з Молдовою у Чернівецькій області. Наблизившись до так званої порушниці, прикордонники помітили, що у неї чоловічі риси обличчя, зокрема щетина. Після перевірки документів з'ясували, що насправді жінка є Василем з Львівської області. Пізніше виявилося, що порушник до того ж тіктокер. У своєму блозі він висміяв ситуацію. Також зазначив, що має сплатити штраф 935 гривень. Через побиття журналістки прихильниками Московського патріархату відкрили кримінальне провадження. Діана Лаврик цьогоріч у квітні намагалася висвітлити перше богослужіння в храмі Верхніх Станівців, який перейшов до Православної церкви України.
Я журналіст, мене законом бити не можна! Я журналіст!
За її словами, на територію увірвались представники УПЦ МП та напали на неї. Зокрема, кидали каміннями, били палицями та тягнули за волосся по території храму. Відтак, кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне тілесне ушкодження». Досудове розслідування триває. Чернівці завтра будуть прощатися з колишнім мером Миколою Федоруком. Він був очільником міста 4 каденції поспіль. Помер 7 травня. Йому був 71 рік. Прощання з ним відбудеться в суботу, 10 травня. Час та локацію можна знайти на ресурсах C4. Буковинські Карпати засипало снігом посеред травня. Фото показали у Чернівецькому прикордонному загоні. Відтак туристів закликали врахувати інформацію про погіршення погодних умов, плануючи свої маршрути. Більше новин шукайте у нашому Телеграм. Посилання у шапці профілю.